Шалом, це Славко. Нарешті в мене є час зайнятися пристойним ножем, я скажу. Поки що витлумачим, що вам Трамп сказав. Ну, ви знаєте, що перед тим він почав прямі переговори з КАМАЗ, ймовірно, з заводом. Так може дійти до прямих переговорів з яким-то іншим російським заводом, наприклад, з Уралвагонзаводом. Треба розуміти, що так. Чому він так робить? Тому що він вірить Путіну. А той натурально бомбить Україну, тому що в неї нема козирів. А козирів Україну позбавив Трамп, щоб заморозити допомогу, щоб остановити убійства росіян, котрі бомблять Україну. Розумієте, росіяни ж мають бомбити Україну, ну тому що в неї нема козирів, а ну ви розумієте, чому? Тому що Україна не має боронитися. Отакий от розклад. Далі можна не слухати. Що важить всьому цьому? Що ви навіть Польща готова стати ядерною державою замість України. Всі гієни, всі, власне, шакали європейської політики, політики відчули смак падла. А смак нашого падла, власне. І тому накидаються. Ви бачите, навіть готові брати на себе ризик, як, як Лукашенко. Туз докатився вже до стану Лукашенка в своєму сервілізмі, що готовий озброювати чоловіків. Да, ну, щоб запобігти польській та волинській різанині бензопилою, ймовірно. І як Лукашенко готовий взяти на себе ядерну зброю, вони готові воювати з Білоруссю ядерною зброєю на радість всієї Європи. Польща знову готова стати місцем застосування ядерної зброї, як це було за доктриною попередньо. Ми казали, що всі удари на схід від Одеру мали наноситися, тому танкові дивізії, власне, стояли на західному кордоні Польщі з німецькими леопардами. Ну, що про все це можна сказати? Ідуть на все. Як тільки вивели Україну зі скобок, готові піти на все, навіть на ядерне бомбардування власного краю. Замість того, щоб ядерно бомбардувати Україну, вони готові самі прийняти ці ядерні удари на себе, аби лише розібратися з Україною. Такий от розклад. Відповідно, треба пояснити, що Ася мала на увазі, коли говорила, що диво нас порятує. Що зараз є дивом? Дивом для України є мир по лінії фронту зараз. Ну, натурально, без Суджі. Це ми, це ми вже вивели за скобки. Там головне не, до, не довести до Сталінграду. Треба вивести людей.
Все одно Трамп примусить, щоб Путіну було з чим вийти на трибуну, і щоб Трампу не було соромно на трибуні, що от вони вместе опять победили. Це, розумієте, без Трампа би Путін не переміг. Так ось дивом для нас буде заморозка по лінії фронту. А вже очікуваним варіантом треба готуватися до гірше, що Трамп примусить нас здати щось із незахоплених територій. Я не кажу все, але я думаю, що Трамп таки нас дотисне. Ну, тому що ви бачили, що в тилу України вже активізувалися квіслінги, є кому буде здати Україну. Якщо не Зеленський, то завжди знайдеться кому її здати. Як нам за це все реагувати? Ну, треба сказати, що на життя то вистачить. Але Путіну тим, що зараз знищить газову індустрію України, як впритик. Знаєте, це буде Україна, в якій електроенергії буде впритик, не буде головних ресурсів, газу буде впритик, вугілля коксуючогося буде впритик, щоб обмежити, унеможливити розвиток України, розумієте, знівелювати нас до тої держави, котру можна і полишити в спокої, тому що мене непокоїть оці плани полишити Україну в спокої, те, що від неї лишиться, є таке вражіння, і в тому є наша надія. Варіантів, в принципі, два. Треба сполягати не на мир, не на припинення вогню, а на подальші плани Путіна. Або він піде на Європу, або не піде. Якщо не піде, він займеться Україною. А якщо піде, таке враження, що він рештки нашої резервації полишить на якийсь час у спокій. А там же старий уже ж, в принципі, а там незадовго до того, як Путін перетвориться на Трампа і якийсь,
Или на труп.
ну, на Трампа, да, власне. Спочатку на Трампа, а потім на Трумпа, власне, правильно. І якийсь їхній Ілон Маск буде, власне, оцим от тупим, впертим старим поводити, крутити як хвіст собаку.
Так он и сейчас поводит.
Ну, Трампом то да, але Путіном ми ж не знаємо, хто крутить Путіним. Ну, я, ми ж, мразя, це, це ж саме...
Он.
До того був Пригожин, але ж ненадовго його вистачило все-таки. Ну, що можна сказати? Трамп заздрить воєнній славі Путіна. І те, що він зараз, розумієте, в чому проблема? Що всі погрози Трампа лишилися погрозами, крім того, що він зробив проти України. От єдина, де він втілив свої прогнози, свої погрози, це Україна. Оце от насторожує. Так що, коли ви сподіваєтеся, що він ще в чиюсь адресу, в чиюсь адресу втілить свої погрози, я боюся, що не дождемся. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Потому что по жизни всегда так. Человек предполагает, как?
Да, предполагайте, Господь располагает.
Предполагает, а Бог располагает. Поэтому Будем надеяться.
Ну, Ася, нам по грехам нашим. Ты начинаешь намекать, что нам досталось по, гриба, по, по грехам нашим. Ну, за український націоналізм в цих обставинах. Слухайте, для українського націоналізму поцар- поцарювати тридцять п'ять років, і ще невідомо, чи доведеться навіть втікати, це вже історичний рекорд. Повірте мені, руїна стільки не тривала. Для української державності це вже рекорд. Задовільни басуряни.
Я совсем не это имела в виду. Ты понял так, как хотел. Я просто говорю, все завершится так, как должно быть, а не так, как мы думаем, предполагаем.
Ася, не дай бог. Если все завершится так, как должно быть, то нам мало не покажется за то, что мы тут натворили в нашей незалежной. Вот, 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 вот так, как должно быть, не надо. Давайте так, как мы просим Всевышнего, чтобы было. Нас-то за что? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
И розповсюджують.
Да.